Ми недовго обирали назву нашому проєкту. Якось дуже швидко всередині команди ми погодились використати цитату Василя Стуса «Поки ми тут, все буде гаразд» аж 62-го року. Але напрочуд актуально звучать сьогодні ці слова, і вони відгукуються.
Аж ця поезія так відгукується в тобі, вона така сильна, вона така сучасна, вона така актуальна. А я вже забув, де та Лиса гора, і не знаю, чи Лиса гора упізнала б мене.
З усієї України було арештовано багато українських діячів, письменників, поетів, в тому числі і Василь Стус. От тоді ми вперше знали про цю людину.
Він становив для нас взірець не тільки як людина, яка боролася саме за свободу України, так? Але він становив взірець також і інтелектуала з Донецька.
Ці речі, які він писав і які він робив своїм життям і своїми творами, що вони безпосередньо діють на нашу країну, що навіть зі смертю поета ця дія продовжується.
За буквально 10 днів до цього перепоховання Стуса впала Берлінська стіна. Почалася вільна Європа.
Хто вам Стус? Я кажу, він мій найближчий друг.
Вечорова пора тонкогорлих розлук. Господи, це так сказано.
І зрештою у нас вийшла експозиція про Стуса, його покоління і про наступні покоління, про нас з вами, які сьогодні тримають Україну. Тож запрошуємо до мистецького арсеналу. Ми тут і чекаємо на вас.